Що допомагає тримати кукуху. За фактом, ми, напевно, музична сатіра, ніж музика itself. Ти береш інструмент, виходиш де завгодно і граєш.
Чому це важливо?
Це можливість не заснути за кермом.
В багатьох людей плейлист все ж таки змінився.
За 5 годин у нас був повний зал. Ми не мистецтво високе, ми декоративно-прикладне. Давайте ми зробимо сьогодні концерт.
Це Суспільне, і це Юрек Якубов, музикант, автор, виконавець і співзасновник гурту «Alcohol Ukulele». І ми записуємо цю розмову у День музики у Харкові. В ефір вона вийде пізніше. Сьогодні в різних локаціях, в різну годину у Харкові лунатиме різна музика. Чому це важливо?
По мирному часу для мене День музики завжди був приблизно як день споглядання сакури. Це спеціальний момент, коли можна сфокусувати увагу на побутових речах. Тому що для мене музика – це в першу чергу не мистецтво, а побут. Це те, що допомагає в повсякденному житті. Наше теперішнє повсякденне <laughs> життя, воно, м'яко кажучи, потребує якихось змін. І тут музика дуже і дуже, особливо жива музика, може стати у нагоді. Це спеціальний спосіб сфокусуватися на тому, що допомагає тримати кукуху, не в останню чергу. Трошки дати собі можливість побути нормальним.
Як співорганізатор Дня музики, ви задоволені плейлистом цьогорічним?
Ніякого сталого плейліста на сьогодні немає. Ми, направду, напевне, не знаємо, чи всі події, локації і гурти ми якось знаємо на сьогодні. Тому що це дуже-дуже така низова історія партизанська, яка відбувається сама собою.
Тобто та ідея, яка була закладена від початку, щоб не було єдиного центру, не було єдиного організатора, щоб це була ініціатива рандомна, спорадична, вона спрацювала цьогоріч.
Воно працює не в останню чергу тому, що цього року і взагалі протягом цієї війни не так багато можливостей, але і ідеологічно це, ну, власне, те, до чого День музики йшов. Але, ну, протягом певного часу треба було показувати приклад. Зробити концерт в День музики не важко. Ти береш інструмент, виходиш де завгодно і граєш.
За цією логікою будь-який день – день музики.
Це нормальна логіка. Будь-який день – День музики. Є міжнародна історія, яка, власне, відбувається всюди. Не в останню чергу зараз відчувати якусь спорідненість з людьми з інших місць, більш спокійних, досить важливо.
А функція музики змінилася від насолоди і, можливо, розваг, чи набула вона нового значення зараз?
Це що завгодно, це терапія, це допомога, лікування якимось чином. Це, зрештою, там, я не знаю, ефективність, продуктивність в тому числі, це можливість не заснути за кермом. Не тільки розваги. Мені не здається, що музика набуває нових функцій в будь-яких умовах, просто тому, що це спосіб проживати, рефлексувати і не більше. У нас досить, за, так сказати, мирними мірками екстремальні умови, навіть зараз. Це один зі способів, власне, вкласти в своє життя ці події, да? Зробити так, щоб вони не давили, щоб вони не розпирали, щоб вони не заважали. Ясно, що наше життя зараз не дуже комфортне, але один зі способів його осмислення – це музика.
З точки зору автора, музиканта, а з точки зору слухача, споживача, я наважуся припустити, що в багатьох людей плейлист все ж таки змінився.
Я думаю, да, це пов'язано частково з зовнішніми причинами. Ми знаємо, що багато хто якби не може слухати там руську музику, але, ну, знову ж таки, це зовнішні причини, є внутрішні, тому що набагато більше кожен з нас потребує якоїсь підтримки, якоїсь внутрішньої підпорки, щоб почуватись вертикальним більш-менш, да, щоб функціонувати далі. Твій зв'язок з музикою, він трошки інтенсивніший, ніж зазвичай, ніж тобі звично.
І запити мої могли змінитися. Та?
Ну, власне,
Я можу шукати і розради, і втіхи, і навпаки, якоїсь войовничості.
так. Це прекрасний спосіб, в тому числі каналізації злості, агресії, люті, всього, що ми ненависті, да? Всіх тих радостів, яких ми не чекали, але вони нас спіткали з цим вторгненням.
Станом на зараз, що ви знаєте про кількість локацій, кількість гуртів, виконавців, які долучаться?
Їх багато. Багато музикантів. Я думаю, що всі, хто є в цьому місці і всі, хто грає музику, долучаються цього року.
Може, знаєте щось про географію? Всі попередні роки вона неухильно розширювалася з центру до околиць, з'являлися на периферії такі точки, де звучала музика.
Цього року все, напевно, трошки більше зосереджено в центрі, але це пов'язано з тим, що просто функціонуючі заклади, ну, якби Наразі кожна локація, кожен музикант сам займається організацією цього концерту. Відповідно, там питання безпеки теж лягає на їхні плечі, і всі стараються знайти якісь більш-менш захищені точки.
Всі виступи будуть в приміщеннях, просто неба не буде?
Не всі будуть просто неба. Власне, ми сьогодні граємо просто неба, але це локація, в якій, по-перше, ми орієнтуємося, де укриття, по-друге, ми знаємо, куди, якщо що, можна всіх спрямувати.
Через те, що з безпекових міркувань анонсування заходів було не таким масивним, яким могло б бути, є побоювання, що менше людей, ніж могло б, прийдуть? Чи це все одно кожен виконавець приводить свою аудиторію?
Мені здається, що в Харкові 2022 і 2023 року взагалі інформування працює якимось іншим чином. Всі все знають, всі знають всі локації, які їх цікавлять. Коли ми, по-моєму, робили перший концерт «Alcohol Ukulele» по вторгненню в Харкові, це було, здається, на початку серпня минулого року. Я їхав з Кривого Рогу, і буквально я вже виїхав із Дніпра, по-моєму, я подзвонив на локацію і сказав, а давайте ми зробимо сьогодні концерт. І там, умовно кажучи, за 5 годин у нас був повний зал. Трошки більший голод за подіями.
В Харкові зараз велика кількість переселенців із уражених районів Харківської області, Луганської, Донецької. І для вас це був би шанс розширити свою аудиторію, коли людина йде вулицею, чує музику, зупиняється послухати, потанцювати, питає, хто це.
Конкретно «Alcohol Ukulele» приблизно так і працює весь час. Мені здається, що зараз будь-яка подія, вона збирає не тільки тих, хто звик ходити на події. Зараз всім не вистачає і спілкування. Аудиторія набирається автоматично. Це дике поле, і ми в ньому котимося.
Чи не було адміністративних спроб заборонити або перешкодити організації?
Нічого про це не чув, принаймні.
Якби гурт «Alcohol Ukulele» сьогодні не грав, ви би куди пішли, кого слухати?
Я би все одно грав. <laughs> Навіть якщо б це не був гурт «Alcohol Ukulele», щось десь я би все одно грав. Не дуже уявляю собі, яким чином можна інакше.
Що ми вважатимемо, що День музики відбувся успішно і класно? Сам факт, що лунала музика і були слухачі і глядачі, чи є ще якісь ознаки?
Успішність проведення Дня музики вимірюється всередині кожного відвідувача, музиканта і організатора будь-якої площадки. Для когось це буде, я не знаю, кількість проданих коктейлів на барі, для когось це буде кількість друзів, яких він побачив, яких він не бачив давно. Для когось це буде просто Хороший настрій, можливо, вперше за якийсь час. Дуже-дуже індивідуальна штука.
Як змінюється ваша авторська активність? Чи у вас інші тексти зараз, інша музика?
Ну, група «Alcohol Ukulele» дуже контекстно залежна. В принципі, від початку досить, скажімо, соціально орієнтована, оскільки за фактом ми, напевно, скоріше музична сатіра, ніж музика itself. У нас, скажімо, за цю війну, по-моєму, стало вдвічі більше балад. Їх взагалі майже не існувало в групі «Alcohol Ukulele», а тут внезапно. Ну, неможливо не реагувати на зовнішній світ. Ми всі змінилися внутрішньо, не тільки гурт «Alcohol Ukulele». Ми не мистецтво високе, ми декоративно-прикладне. І як побутова річ, ми безумовно залежимо від умов, в яких ми граємо, в яких ми співаємо. Наші тексти і наша музика, трошки аранжування, там, набір пісень, вони змінюються, навіть якщо ми просто приїжджаємо в інше місто грати. Тому що ми думаємо, отут, напевно, варто якось інакше. Вот. А коли вже йдеться про зміни якогось всесвітнього масштабу для кожного українця, ну, було б дивно, якби музика не мінялась. Звісно, ми реагуємо.